У селі Рованці Луцького району горіла газова труба через її пошкодження. За викликом прибули рятувальники двох відділень пожежно-рятувальної частини з обласного центру. Речник управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Волині Володимир Нестеров каже, пожежники були на місці через 3 хвилини після виклику.
Діяли по ситуації і зробили так, що завдяки фактично, ну, можна сказати, оперативним діям пожежа була ліквідована о 14:57 без суттєвих пошкоджень, крім відповідно тої ділянки газопроводу, де трапився оцей вибух.
На місці події травмувався 34-річний чоловік, його госпіталізували до Луцької міської лікарні.
Він отримав опіки верхніх кінцівок, опік обличчя, був госпіталізований у відділення опікової травми. Стан його на даний час стабільний, надається необхідна допомога.
Керівник аварійно-диспетчерської служби «Волиньгазу» Валентин Киричук розповів, що загорілося на місці газопроводу високого тиску. Це сталося через спробу несанкціоновано під'єднатися до газової труби.
Тут пробували врізати будинковий водопровід, тобто воду вели цей будинок. Його пробували врізати в водопровід вуличний. Виявляється, тут ще вуличний водопровід йде, однак вони, напевно, переплутали водопровід з газопровідом, намагались врізати <laughs> водопровід в газопровід, його розгерметизували, внаслідок чого відбулося, витік газу відбувся і з подальшим горінням.
Зі слів Валентина Киричука, витік газу перекрили. Робітники, які були на місці, ситуацію коментували так.
Ні, ми проходящі. Ми йшли, дивимося, що тут робиться, я не знаю.
Власниця будинку, де велися роботи, спілкуватися з журналістами Суспільного відмовилась.
І скажете просто, що за роботи у вас велися.
Через вогонь частково обгорів причіп від вантажівки, що стояв біля паркану сусіднього будинку. Його власниця розповіла, що сусідів, які будуються поруч, вона знає, питання з пошкодженим майном вони вирішать. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.